Доброго дня! Запрошую вас до створення сумки гачком. Перша частина відео буде в описі під відео посилання, як в'язати бабусин квадрат. Можливо, ви знаєте, як в'язати, то мій, е, моє відео починається з того, як з'єднувати. Якщо вам потрібен ем ка чи пояснення, як в'язати бабусин квадрат, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Це буде, так би мовити, перша частина нашого відео. Другий етап створення нашої сумки. В нас є три ось таких квадрати. Тепер ми з них будемо збирати нашу сумку. Приступаємо до роботи. Одна сумка, одна частинка — це в нас буде дно, і дві інших боковими частинками. Складаємо його пополам, такі трикутники робимо. Трикутник пополам, тобто, і формуємо нашу сумку. Ось так вона виглядає. Це дно і наші два тепер уже трикутника з бабусиного квадрата. Ось що в нас виходить. Наше завдання тепер все його зшити. В'язання наше просте. Ой, тож будемо з'єднувати з'єднувальним стовпчиком. З'єднаємо ці всі деталі, і нам залишиться зробити обв'язку і зв'язати ручку. На цьому етапі можна варіювати, як ви хочете це все зробити. Можна зробити ручки тут пришивні до цього е, такого аксесуару до сумки, продаються в магазинах. Я буду вив'язувати. В мене залишився моток пряжі, наскільки мені вистачить, наскільки я й буду робити ручку. Будемо враховувати те, що під вагою, коли ми накладемо сюди якихось речей, буде сумка розтягуватися, то ручку дуже велику робити нам не потрібно. Приступаємо до зшивання нашого виробу. Складаємо його, шукаємо тут петельку І тут оцю середню арочку. Наше завдання так його зшити петелька в петельку, щоб воно було все рівненько в нас вийшло. Приступаємо до роботи. Я піддіваю дві за дві оцих петельки і пров'язую. За наступні дві продіваю і пров'язую. Точніше сказати, за одна полупетля з одної деталі і друга з другої, та що ближче до мене. Дві разом і сюди. Ну, це з'єднувальний стовпчик, я думаю, його всі вміють, ще раз повторю. Піднімаю за ближчу до себе дужку, бачите, їх дві. Я за оцю першу беру, можна і за дві. Беру за оцю другу, щоб не такий у нас товстий був шов. І протягую ниточку на гачок і з'єдную. Ще раз показую. Під першу до мене піддіваю. І так само тут з другої детальки теж буде перша до мене, тут теж піддіваю, протягую ниточку і протягую далі. Таким способом ми робимо з'єднання цих двох деталей і наступних, щоб у нас вийшло таким чином, як я вам і показувала. Не буду забирати ваш дорогоцінний час. З'єднуємо, тут нема нічого складного, слідкуємо за тим, щоб у нас петелька з петелькою співпадали, щоб у нас в кінці все зійшлося. Ось що виходить, який шовчик, акуратненький, не дуже затягуємо, не дуже послаблюємо, щоб було все у нас акуратно. Все, дівчаточка, зшиваємо сумку, збираємо і зустрінемося вже в тому етапі, коли будемо обв'язувати нашу сумочку. Покажу докладніше, можливо, хтось із новачків і комусь не зрозуміло буде. Шили дві частини ми, шовчик не затягуємо, його в кінці можна відпарити. Далі приступаємо, далі складаємо, як у нас потрібно воно буде, дивимося, що там у нас далі з сумкою. Виходить, чи все ми правильно зшили. Гарно нас зшили, в нас вийшла вже одна половинка. Тепер пришиваємо сюди. Добре, що не потрібно нічого відривати. Тут йдемо з цього краю. Дійшли до серединки. Тепер я підхоплюю другий Кінчик трикутника нашого. Дивимося, ось тут в мене, наприклад, заправлений кінчик, то я поміняю місцями, щоб спереді було мені гарненько. Ось так. Теж тут шукаю я серединку, оцю середню арочку. Отак. Першу до мене. Тут у мене петля вже є. Протягую я, з'єдную цю петлю і з цією, з крайньою петлею з'єдную, крайню з першої деталі з'єдную з цієї першої, що я підняла, з'єднувальним стовпчиком. І тепер починаю свою роботу далі, так як і в'язала. Повторююсь ще раз, першу до мене беру дужку петлі і першу до мене з другої частинки шва. І з'єдную з'єднувальним стовпчиком. Так. Нескладно, і буде у вас нова річ, стильна і індивідуальна. Будь-якого кольору можна брати не тільки бавовну, можна брати рафію, можна в'язати, дівчата, із шнура макраме, теж буде гарно. Великий простір для фантазії, і сумочка у вас буде індивідуальна, такої, як немає ні в кого, тільки ваша, скажімо так. Так, я з'єдную. Тут, я думаю, тепер вам все зрозуміло. З'єднуємо, щоб наша сумочка мала форму сумочки. Далі зустрінемося. Починаємо обв'язувати нашу сумочку по контуру стовпчиком без накида. Приступаємо до роботи. Нам потрібно обв'язати один чи два ряди. Можна й більше, ви дивитеся по своїй пряжі. Теж буде гарно виглядати, як рядів і п'ять зв'язати, але у мене пряжі мало, мені потрібно, щоб вистачило в мене й на ручки. То приступаємо до обв'язування. Тут нема нічого складного, просто ми обв'язуємо по периметру нашої сумки Висоту, яку вам потрібно, можна додати ще, я говорю п'ять, можна й десять рядочків. А потім вже будемо сюди приєднувати ручки. Ну, я хвилююсь, що в мене мало пряжі, пряжа подарунок, в мене більше її немає, де купити, докупити, не хочеться з якоюсь іншою міксувати, то я пров'яжу два рядочки стовпчиків без накида і буду вив'язувати ручку. Показую поближче, як воно виглядає. Цей хвостик, що в нас залишається від приєднування, кладемо подовж полотна і ув'язуємо його в процесі обв'язки. Він ніде в нас не дінеться, так що не хвилюйтеся. Краще його в'язати зразу в полотно, чим потім заправляти, бо хвостики мають таку можливість вилазити. Так, в кожну, в кожну петелечку пров'язуємо, обв'язуємо, вірніше сказати, нашу сумку. Зустрінемося з вами, коли вже ми обв'яжемо необхідну кількість рядів. В моєму випадку це буде два ряди стовпчиків без накида, і будемо приєднуватися, щоб в'язати ручки. Ось так виходить. Акуратненько, гарненько. Бачите, щоб ніжна така сумочка була, можна й одного ряду вистачить. Ну, на ваш розсуд. І що ж у нас виходить? Я пров'язала два ряди стовпчиком без накида, один ряд стовпчик з накидом, і ось таке в мене виходить. І другий ряд обв'язую стовпчиком без накида. Так, обв'язую до кінця цієї детальки. Повторюся ще раз, бо трішки в мене зник, <laughs> зник один кадр, перезнімати не хочу, бо щоб перезняти, треба розпустити. Зв'язали ми два ряди стовпчиків без накида по периметру нашої торби, потім один ряд стовпчиком з накида, і зараз я пров'язую один ряд стовпчик без накида, або з'єднувальний стовпчик. До кінця нашої ручки продіваю я ось сюди, в оці не під низ, а в оці за дві верхні, щоб ніби як дірочка була під оці дві, бачите? Захвачую і продіваю.
щоб ажурніше. Це все на ваш розсуд. Ви дивитиметеся самі, скільки ви будете обв'язувати, скільки вам потрібно отут оцієї висоти. Багато теж не потрібно, бо воно тоді буде загинатися, буде негарно. А так, щоб висота невелика була, в залежності від того, як ви плануєте тут застібку. Я щойно зв'язала, і мені захотілося, я тут бачу, по крайній мірі, застібку на гудзик. І все, і не буде тут нічого складного, ніяких ні підкладок, ні м, додаткових е, змійок. Просто-просто така торбинка. В мене вона буде на застібці. Петелька в нас вже тут готова, стовпчик з накидом. Пришиємо гудзик і буде застібатися чи на цю, чи на іншу сторону. Так, продовжую я обв'язувати свою торбинку, бо мені потрібно дов'язати аж до, аж до цих пір. Стовпчиком без накида. Зустрінемось. Так, трішки у мене тут неправильно виходить, але покажу вам, то не страшне. Я чогось думала, що я починала обв'язувати з, з цього кінця, але я починала обв'язувати з середини. Тож, один ряд ми закінчили і пров'яжемо ще другий ряд стовпчиком без накида до початку вив'язування ручки. Потім уже в кінці, як ми зв'яжемо ручку, прив'яжемо, ми повернемося, ми повернемося з цього краю сюди, щоб закінчити ряд, щоб був у нас другий ряд, бо його у нас не вистачає. Трішки я сумбурно так знімаю, ну це таке, скажімо так, пояснення, як в'язала. Дов'язуємо до цього кутика, щоб прив'язати ручку. Бо в'яжу частинами, знімаю невеличкими клаптиками, поперед є ще в мене другі процеси паралельні, то якось так забуваюся, що й робив ще мало часу на улюблене хобі. То якось так, ну це не дуже критично. Рядок, два обв'яжете, будете дивитися, щоб все було правильно, щоб однаково було один чи два рядки. Так, обв'язуємо ще тут. Доходимо ми вже ось оце в нас той кутик сумки, де ручка.
Дійшли ми до нього. Тепер звідси я десь пров'яжу один, два, три, чотири. Десь на висоту тих чотирьох стовпчиків ще я просунусь далі від серединки. Зараз ми глянемо. один, два, три, чотири. Так, тепер я перевертаю в'язання і в'яжу теж. Тут стовпчик, петля підйома, накид на гачок і пров'язую стовпчиком з одним накидом, щоб так було швидше. Буду пров'язувати ручку. Тепер тут нам потрібно порахувати, щоб в нас було однаково. Так, це серединка в мене. На цій стороні один, два, три, чотири стовпчики. І тут від серединки один, два, три, чотири стовпчики. Розвертаємося. Ви можете ширшу, вужчу собі робити ручку, яку захочете. Я дуже широкої не хочу, то пров'язую так далі накид на гачок, тобто повітряна петля, накид на гачок, сюди в цей стовпчик в'яжемо стовпчик з повітряним накидом. Один стовпчик з накидом, від жари вже, <laughs> дівчатка, щось не воно. Оце такими, таким способом в'яжемо ми нашу ручку. Можете, щоб стовпчик до стовпчика був, можете, щоб воно трішки зміщувалося. В мене ручка з восьми стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, з восьми стовпчиків. З одним накидом. І таким нехитрим способом теж розвертаємось. Це саме таке, <laughs> мабуть, морочне. Повертать, повертать. Я буду вив'язувати, скільки в мене нитки залишиться, але я залишу ще нитки на обв'язку, бо не забуваємо, що в нас та сторона не обв'язана. Ну і, в принципі, можна і не обв'язувати. Тут у нас одна половинка торби йшла стовпчик з одним накидом, друга стовпчик з двома. От і все. Подивлюся, я чи буду обв'язувати, чи ні. Я краще обв'яжу його все стовпчиком з одним накидом і ручку, і весь периметр сумки. Буду старатися, щоб мені вистачило. Пам'ятаємо, що це така річ, що вона розтягується в процесі носки і під силою тяжіння, то дуже довго ручку не робіть, бо буде <laughs> аж теліпатися по землі. Я вам скажу, яка в мене буде довжина ручки, коли зв'яжу.
Так, я зробила, вив'язала висоту ручки. В мене вийшло двадцять сім рядів стовпчиків з одним накидом. Я в'язала стовпчик з одним накидом за того, що в мене мало нитки, щоб мені вистачило нитки. Такий спосіб в'язання, ну як, економить пряжу. Можна в'язати стовпчиком без накида. Буде ручка міцніша. Далі нам треба приєднати цю ручку. Я приєднувати буду по вивороту. Беремо нашу сумку, шукаємо тут виворіт, вирівнюємо ручку, щоб тут усе було правильно, щоб не перекрутилося. Ось так я складаю їх і буду пришивати з вивороту. Розкладаю ці стовпчики, щоб тут у мене чотири і чотири, вісім. І тут я дивлюся, де в мене серединка, щоб по чотири стовпчики було по боках, щоб ніби по центру пришита наша була ручка. І в'язую просто з'єднувальним стовпчиком. Тут дві беру і тут дві беру. Можна брати по одній, але я беру по дві, бо це сумка, можливо, мені захочеться сюди щось покласти важче. А знаєте, жіноча сумка, там і косметичка може бути, і гаманець. Воно все важкувате, то щоб трималося міцно. І так я прив'язую ручку до сумки з'єднувальним стовпчиком, під, під, підхвачуючи за низ по дві дужки тут і дві дужки петлі тут. Так, я з'єднала. Дивимося, гарненько вийшло в нас. Тепер я приступаю до обв'язки. Так, перевіримо, чи правильно ми пришили нашу ручку, не перекрутили. Ні, все правильно. Я тепер приступаю до обв'язки по лицю, обв'язую довільно. Я думаю, не буде нічого страшного, як на рядок буде десь більше оцієї обв'язки, то не страшне. І тепер, коли я придумала, що застібатися в мене буде за гудзик, то я можу, дівчата, сміло тут додавати ще висоти. Воно буде навіть краще. Навіть буде тут у мене е, такий, знаєте, як запас.
Як з запахом один на один накладеться і буде краще. Тож тепер я сміло в'язатиму, обв'язуватиму сумку, скільки вистачить у мене ниточки. Я не хочу її, щоб вона в мене залежалася. Пряжа дійсно класна. У мене тут її не дуже багато, бавовна. То зараз я займаюся, контролюю нитку, щоб мені ж вистачило на ряд, а не посеред ряду закінчилося. І обв'язую разом з ручкою. Буду я обв'язувати стовпчиком без накида, щоб була стабільність ручки. Після прання, можливо, розтягнеться в процесі експлуатації, то я приступаю до обв'язки і залишиться мені тільки пришити гудзик і випрати. Зустрінемось далі. Так, хочу показати, як я роблю декоративну отаку, отакий ланцюжок по сум по ручці. Ми обв'язуємо ручку по колу, і нам треба ж перейти з одної частини ручки на іншу. Як ми це робимо? Я зробила ось тут. Бачите, як гарно вийшло. Мене на це придумалось мені так, скажімо, щоб не відрізати нитку, не робити додаткових вузликів, роблю я так. На гачку в мене петля, я закінчила ряд, ниточка під низу роботи, тримаємо на вказівному пальці. Тепер занурюю гачок вниз, піддіваю з-під низу ниточку, витягую петлю, таку величеньку, дивимося, що петлі в нас були по розміру з цими, які ми використовуємо в обв'язці. Далі йдемо по цьому шву, ми його замаскуємо, бо тут я приєднувала ручку, і тут є таке невеличке потовщення, але зверху його не буде видно, воно буде в нас покрито гарненьким он таким ланцюжком, як вийшло в нас з цього боку, ніби тут і задумано. Дуже гарно, ніяких вузликів, і виглядає навіть естетично, як задумка. Ідемо по оцьому шву. Гачок вниз, захоплюємо ниточку з-під низу, витягуємо нагору на довжину стібка і продовжуємо так далі. Ниточку вниз, витягуємо ниточку і йдемо по шву. Тут основне наше йти по шву, бо я вже розпустила через камеру в'язати ще те задоволення, і вийшло в мене негарно. Не затягуємо І таким чином доходимо до кінця нашої ручки, ну, на ширину ручки, і обв'язуємо далі по, по кругу нашу ручку, скільки вам захочеться. Один, два рядки, можете стовпчик з накидом, можете е, ці зробити <clears throat> мушлі. Ну, у мене така проста базова річ, як на мій смак. Отаким от способом ми переходимо від одного боку ручки до іншого. Бачите, гарно вийшло, як і задумано. Я пров'яжу ще, я думаю, що по ряду або й по два у мене вистачить пряжі зв'язати, і залишиться мені тільки пришити гудзик. Залишу нитку на пришивання гудзика, і наша сумка буде готова. Я спочатку її виперу, потім пришию гудзик. Зустрінемося з вами вже у нас буде готова робота, так би мовити, на презентації. Успіхів вам! Залишилось небагато.